Сумчани та мешканці області почали частіше хворіти на ковід. Вірус, говорять медики, нікуди не зникав. Але якщо влітку тест із позитивним результатом отримували 50 людей на тиждень, зараз цей показник в рази вищий – 500 хворих на добу.
То був за тиждень, а зараз в день. Тобто ми збільшилися ну, навіть в 100 разів, будемо так говорити, захворюваність.
Лише за цей тиждень в області захворіли 3755 людей, у той час як за минулий – у півтора рази менше. Переважно ковід підтверджують у людей віком 50+, та все ж хворіють усі, зокрема і діти. У лабораторному центрі говорять, сьогодні найпоширенішим штамом лишається омікрон, але він постійно мутує, змінюється, відповідно і проявляти себе може по-різному.
Самі перві симптоми – це першіння в горлі, біль у горлі, підвищення температури і ті ж самі симптоми слабкості, виламування там і так далі. Тобто симптоматика чуть-чуть, це тільки говорить про те, що вірус в основному накопичується в верхніх дихальних шляхах. Якщо вірус проникає далі, у людини починається тоді симптоматика починається із кашлю. Ну і далі все ж залежить від того, наскільки людина щеплена.
Сумчанка Наталія вакцинувалася вже тричі. Ковідом, говорить жінка, не хворіла жодного разу, але не хотіла наражати на небезпеку себе та рідних.
Я тричі робила щеплення заради безпеки своєї та моєї родини. На підприємстві вже друга хвиля захворювання пішла. Тобто нас зараз відпустили додому, хто працює навіть на удаленці, ну я з дітками, то Бог милував, і перший раз обійшлося, і зараз тут об дерево. Ну, думаю, що обійдеться. Так що я завдяки цьому думаю, що це мене врятувало і мою родину теж.
Вакцинація дійсно знижує ризики захворіти. А якщо людина таки підчепила вірус, то, будучи щепленою, має шанси, якщо не уникнути, то перенести хворобу у легшій формі.
Серед щеплених захворюваність в 4 рази нижча, серед щеплених в 16 разів менша смертність. Тобто саме щеплення, воно захищає людину. Вакцина є, ми буквально на цьому тижні вже зараз іде роздача, отримали Pfizer вакцину. Тобто не проблема, щеплення не проблема.
Знижують ризики і звичайні, хоча і забуті багатьма маски, додають медики. Сьогодні вдягати їх у приміщеннях або ж в транспорті особливо не вимагають, але свою захисну функцію вони все ще можуть виконати.
По-перше, маска – це тоді, коли людина має легкий перебіг і зовсім не звертає на це уваги, або є просто носієм вірусу, цей вірус затримується знутрі на масці. А якщо людина, так сказати, здорова, він снаружи на ці маски затримується. Тобто ми знижуємо ризик інфікування. А маска ми її повинні міняти кожні 2 години, а не ходити в АТБ з однією маскою 2 тижні в кармані.
Сумчани кажуть, від маскового режиму вже відвикли, але проблеми у тому, аби надягти маску, щоб зайти в магазин чи лікарню, переважно не бачать.
Якщо чесно, маска обмежує трішки, так, але коли дійсно дуже, ну, багато випадків захворювання, то це необхідність.
Я згодна, тому що опять, видно, коронавірус возвращається. Щепилася, всі три дози я прийняла, так що думаю, що защитилася.
Потрібно, тому що знову дуже багато захворівших на ковід. Я чую від знайомих. Так що, я думаю, це міра не буде лишньою.
Ну, у нас є в рюкзачках. Ну так, по вулиці то ще не вдягаємо, а так думаю, що це знову треба впровадити. Інакше, якщо ти когось не заразиш, то хтось хворий на тебе чихне, і треба для профілактики це все запроваджувати знову.
Окрім цього, із метою профілактики поширення інфекції лікарі радять дотримуватися простих рекомендацій – мити руки, користуватися антисептиком, за можливості дотримуватися соціальної дистанції, а при появі перших симптомів захворювання звертатися до лікаря. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк. Новини СТС.